Змінюється положення великого пальця, тобто це, щоб можна було захопити щось так. Це для користування навіть є режим мишки.
Лікар центру «Ортопед» розповідає про біонічний протез руки. У закладі понад 100 працівників займаються протезуванням військових та цивільних. На думку Олександра Попенка, до роботи важливо залучити і психологів.
Людину потрібно вивести з того стану, з пригніченого стану, в якому знаходиться. Здається, що життя вже зупинилося на цьому. То задача вже психологічної реабілітації стоїть на тому, щоб показати, що це не так, дійсно.
Аби залучити додаткових спеціалістів, у центрі реабілітації та протезування розробляють пілотний проєкт соціально-психологічної підтримки воїнів. Цим займаються фахівці у ветеранському просторі «Плюс плюс Полтава» спільно з ПРООН.
Ми намагалися з'ясувати, чого саме, якої підтримки психологічної чи соціальної не вистачає їм саме під час протезування. Бо у нас, на жаль, поки що не поєднана ця система, да, коли поранений прибуває там зі стабпункту в хірургію, потім прибуває на протезне підприємство, тут з ним працюють фахові спеціалісти, не тільки ставлячи йому протез, а ще й відбувається певна навігація по життю.
Над створенням програми працюють фахівці з різних галузей. Це, зокрема, реабілітологи, іпо- та арт-терапевти, педагоги, психологи тощо.
Це набір таких метафоричних асоціативних зображень із дуже такими яскравими, позитивними героями. Одна із самих таких простих вправ – я сьогодні, я через рік і я через 5 років. І треба подумати, чому я саме такий, да, чому, які мої сильні сторони, що я можу зробити для того, щоб стати таким, як мені б хотілося через рік.
Подружжя Панасенків пропонує долучити до пілотної програми також іпо- та арт-терапію. Раніше вони впроваджували ініціативу на базі благодійного фонду «Вітер перемін».
Я більше 20 років якби працюю з людьми, саме з військовими, трішки в мене був страх. Я боялася, що це буде якесь прийняття, що це як якийсь дитячий садочок. У нас співпраця пройшла наскільки успішно, що для нас це було просто шоком. Ми зрозуміли, що це їм потрібно. Тобто емоційно це було дуже по них помітно, наскільки вони заспокоювалися.
Основні фактори, чинники, які впливають під час іпотерапії, це біомеханічний фактор, тепловий та психоемоційний. Психоемоційний фактор також те, що ти можеш рухатись, ти можеш керувати конем, ти знаходишся вище, ніж всі інші. От, тому, і взагалі є така навіть теорія, що у коней досить таке сильне біополе, яке воно теж впливає позитивно на вершників.
Ветеранський простір «Плюс плюс Полтава» понад 3 роки працює на базі місцевого педагогічного університету. Поліна Гончаренко, Богдан Казиріт, Суспільне новини Полтава.